Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, ну і можна сказати, що відповідати на питання підписників. В телеграм-каналі, да, посилання на телеграм-канал буде в описі до відео. Сьогодні скинув одну новину, запитав, чи це буде цікаво розглянути. Ну, більшість сказала, що цікаво. Ну, виконую волю глядачів. Е, про що мова? <clears throat> У російського одного пропагандиста з'явилась така цікава інформація. Ну да, <laughs> цитувати російських пропагандистів вже весело, ну все-таки. Е, не буду все переказувати. Е, одним словом, дві, дві таких заяви дуже цікавих, що масованих ракетних ударів по Україні більше не буде, а по фронту щось цікаве планується тільки в районі Запоріжжя. І на цьому все. Ну, от сьогодні хочу подивитись, наскільки взагалі така інформація має місце бути, е, наскільки брешуть російські пропагандисти. Не? Ну що, поїхали? Ну, давайте з ракетних обстрілів почнемо. А то щось дійсно ракети останнім часом вони економлять. Аж підозріло. А, добре, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то що, правдива оця заява російського пропагандиста, воєнкора, чи хто він там, про те, що масованих ракетних ударів по території України більше не буде? Чи це правда взагалі? Скажіть вам правду. Наутіс. Кано перевернута. Іса. Пуста руна. Ну-ну-ну, а що ж так? Хагалас, ясно. Райдо. І, і що? І Перт. А, так, ну, брехня, можна було не сумніватись. Що в нас тут? Наутіс, Кано перевернута, Іса, Пуста руна, Хагалас, Райдо і Перт. Прямий. Зараз цікаво йде, щоб все правильно пояснити. Е, дивіться, ну зразу маніпуляція йде. Маніпуляція з якоюсь хитрою метою, підступною. Тобто ось маніпуляція і хитрість. Уже початок, уже говорить про те, що брехня. Іса показує паузу, паузу, тимчасову. А, да щось вони там не можуть визначити, куди бити, щось таке. То, що ну невизначеність по чому, по Хагалас, Хагалас це якраз і є удар, обстріл. Щось не можуть визначити, не знаю. Е, інформацію якусь там недоотримали, ще там щось. Може, а може чекають якийсь привід, знаєте, е, щоб заглушити оцим от обстрілом, порадувати ото їхній болотяний нарід.
Е, ну таке, тобто, якась невизначеність по удару. Но ось йде пошук варіантів і ось йде розвиток ситуації. До речі, оце швидкість, оце якраз ракети, в тому числі і ті, що швидкі. Балістичні, там, кинджали і так далі. А, ну і ось по перту, ну багато буде, да. Тобто, перт іде як і кількість, перт іде як і накопичення. Тобто, що не буде більше ракетних ударів по Україні, брехня. Будуть. Просто що, е- просто що не до кінця ще визначили цілі. Ну, до речі, руни доволі швидкі попадали. Загалом-то. Тому якби оця от пауза закінчиться. Я б сказав, що доволі скоро. І залп буде такий хороший. Подивимось, до чого це вони приурочать. Ну таке, брехня. Обстріли будуть, на жаль. Ну, про шахеди й питати не бачу сенсу, і так майже кожну ніч кошмарять, да? А зараз взагалі почали шахеди з термобаричними зарядами використовувати. Ой, орки, одним словом. А ну гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, чи правда, що Росія щось масштабне планує в плані бойових дій саме на Запорізькому напрямку? Скажіть вам правду. Урус перевернутий. Кано, ну тут пряма. Беркана. Дві. Що у нас тут? Лагус перевернутий, ото перевернутий. Поясніть. Ісса. Ну і що? Альгіс перевернутий. А, частково правда. Частково. Зараз поясню. До речі, якщо подивитись відео, я ще в минулий місяць казав, що Запорізький фронт оживе. А, ну це так, до слова. Що у нас тут? Урус перевернутий, Кано, Беркана, Лагус перевернутий, Ото перевернутий, Іса, Альгіс перевернутий. Дивіться, а, поки що в них для чогось масштабного бракує на Запорізькому напрямку сил. Але сама по собі руна означає прикладення сили, тобто щось дійсно там заворушиться. Ось Кано йде як розкриття інформації, реалізація плану. Да, дійсно, думають вони в той бік. Беркана якраз і показує розвиток ситуації і рух на фронті, власне. Тобто точно буде. Но є певна хитрість, є певний обман. Ну, по-перше, не так гладко в них там все легко йтиме, це по-перше. По-друге, не, не Запоріжжям єдиним. Ну, я про фронт говорю, про Запорізький. А...
Чого? Е, ото перевернути Іса, якась територія, яка в обмеженнях. Та вони про Курськ думають. Вони реально хочуть такими заявами відволікти нашу увагу, а Курськ їм муляє в першу чергу. Ага. І ось о. Некомфортно то їм. Чого? Того, що, того, що ось о, в них Іса в даному випадку кордон показує, не тільки обмеження. Некомфортно чого? Того, що за кордоном, наші за кордоном, на, на території Росії виходить. От що. Розумієте? Тобто, чи полізуть в, на Запорізькому фронті? Да, полізуть. Но це не основне буде. Це не основне. Курськ їх цікавить. Курськ їх цікавить. Ну і Донецьк, ну що тут не зрозуміти. Загалом, тобто, ну, частково правда. Ясно. Ну добре, давайте тоді запитаємо, а що їх чекає на Запорізькому фронті? Сьогодні це, напевно, останній розклад буде, таке собі експрес-відео буде. Так, гаразд, дякую за відповіді. Дякую за відповідь. А ну добре. Покажіть мені, будь ласка, ну а що чекає взагалі окупантів, росіян, коли вони таки полізуть на Запорізькому фронті, на Запорізькому напрямку? Що, що, які перспективи у них там? Скажіть вам правду. Манас, сам знаєш. Ну, прикольна відповідь. Гебо. Наутіс перевернутий. Райдо Ейвас. Так, і що? Під пустою руною. Поясніть. Турісас перевернутий. Та не буде у них там великих здобутків. Тобто, ну, легкої прогулянки не вийде, от від слова зовсім. А... Ага, це зрозумів. Що ми тут маємо? Маннас, Гебо, Наутіс перевернутий, Райдо, Ейвас, Пуста руна, Турісас перевернутий. <laughs> Ну да, це мені показуємо. Да ти ж і сам знаєш, да? Е, ну да, я дивився цей фронт, в тому числі цей напрямок фронту для себе, то якби да, я знаю. Ну але перепитати не зайвим, раптом що змінилось. Е, мало того, це не тільки я, це і командування їхнє. Ось якийсь план є. Дійсно думають щось там робити, реалізовувати план. Мало того, Гебо Наутіс, а це ждуни, да, це ждуни, це колаборанти, да. Тобто надіються на що? На співпрацю, на активну, на те, що будуть там позиції наших здавати і так далі і тому подібне. Ждунів там багато, зразу можу сказати.
Засланих казачків теж. А, но легкої прогулянки не буде от від слова зовсім, то що Наутіс випав. Це значить обмеження, це значить випробування. Рух вперед, да, просування, на жаль, вперед у них буде. Да, на жаль, мінімальне. Мінімальне. Тому що руна руху ось о, в обмеженнях з обох боків. Тобто, ну, прорив фронту там Запорізького або що, ні, не разу. А, труднощі великі, до речі, з логістикою проблеми, ага. Як би наші там якийсь міст їм не приговорили, які якраз е, для Запорізького фронту то постачання відбувається. Побачимо, що це буде за міст. Не буду прям зарікати, що це Кримський міст, там ще мостів вистачає, насправді. Е, під пустою руною, ну, зрозуміло, що таємно, певна невизначеність ситуації тут ще присутня. Щодо, щодо логістики якраз і щодо мосту, що з ним буде. По фіналу Турісас перевернутий, тобто чи активація бойових дій буде? Да, буде. Но руна перевернута. Прям основний удар росіян по Запорізькому фронту – ні. Ні. Но туди вони спробують полізти. Да, це дійсно. Це да. Ну, отак от. Да, якесь просування у них там ось проглядається, но зовсім невелике. Зовсім. То там захоплення Запоріжжя, там ще щось. Ні, близько. Ну, якось так. Таке сьогодні експрес-відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі! Нехай щастить!